Днями до Кременчука приїздили військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. Наше місто регулярно допомагає цьому підрозділу, надаючи всю необхідну допомогу. Однак запитів від військових багато. Тому на замовлення бійців 3-ї штурмової народний депутат Юрій Шаповалов придбав спеціальну помпову рушницю та набої до неї. Таку зброю наші захисники зараз використовують у боротьбі з ворожими дронами, що працюють на оптоволокні, оскільки звичайні системи радіоелектронної боротьби на них не діють. Як зазначив народний обранець Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук, наші військові вже мали досвід використання цієї зброї, і вона показала свою високу ефективність. Зі свого боку бійці 3-ї штурмової подякували за таку вагому допомогу і у відповідь теж вручили символічні подарунки, а саме подяку кременчужанам від імені командира бригади.
Від нашої 3-ї штурмової бригади і від нас особисто оголошуємо подяку за вагомий внесок у підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир бригади полковник Білецький Андрій.
Дякуємо.
Вітаємо.
Дякуємо за визнання.
Не покидайте нас і в майбутньому. Не забувайте за нас.
Так і будемо робити. Ну, ми хлопцям нещодавно передавали тепловізійний пристрій.
І календарик візьміть. Так.
Да, приціл, я думаю, що він допомагає в вашій роботі.
Реб від вас, костюми.
РЕБ передавали теж досить непоганий. Костюми завдяки нашим кременчужанам, які теж їх роблять, теплозахисні, які дозволяють ворожим очам не бачити хлопців.
Ну і неодноразово продукти харчування.
Тому дійсно, да, працюємо над тим, щоб підтримувати вашу бригаду.
Також військові вручили прапор 3-ї штурмової із автографами захисників.
Велика подяка від 3-ї окремої штурмової бригади за допомогу. Разом до перемоги.
Військові повинні постійно відчувати підтримку тилу. І лише в такому разі боротьба проти ворога буде успішною і ефективною. Дякуємо Збройним силам України. Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.